Тваринний світ Присамоткання є на сьогодні, зрозуміло, лише невеличким уламком колишньої багатої степової фауни, яка зазнала глибоких змін. Згадаймо, що однією з причин заселення степів були боброві рибні лови та звірині гони, а військо запорізьке, з точки зору природокористування, мало характер величезних рибальських і звіробійних артілей. Полювання на звіра і птицю, рибна ловля являли суттєве джерело приватного і військового прибутку запорожців. Сучасне тваринне населення долини Самоткані представлено великою кількістю безхребетних. Лише список знайдених тут комах включає понад 7 тисяч видів. Загальний видовий склад наземних хребетних – 220 видів. Переважають серед них птахи, як типові представники степового екологічного комплексу, так і різноманітні мешканці водно-болотних угідь. Літнього ранку на самотканських плесах галасливо і гамірно. До того ж долина річки – один з локальних маршрутів пташиних міграційних шляхів. Зустрічаються на схилах балок і раритетні червонокнижні види плазунів – степова гадюка, мідянка. Орланівців цікавили не лише суто екологічні проблеми, але й те, як збереглася в сучасному побуті жителів Присамоткання прадавня етнографічна спадщина. Деякі знахідки приголомшили навіть досвідченого шукача скарбів народної творчості Володимира Подуна. В одній з осель села Вільні Хутори, що розкинулись на мальовничих складках рельєфу біля витоків річки, на нас чекало справжнє відкриття. Килим і візерунчасті доріжки, виткані з непотрібу, ажурні покривала. В цих виробах химерно переплелися місцеві і західноукраїнські мотиви. Їх авторка деякий час жила в Тернопільській області. В селі можна побачити в діючому стані і ткацький верстат, і прядку. В іншому подвір'ї об'єктом уваги стали барвисті килими з яскравим геометрично-квітковим орнаментом. Техніка їх виконання більш сучасна. Використовується набивна голка і синтетичні нитки. Вразили високий художній рівень і досконалість. Село, незважаючи на примхи глобалізації і комп'ютеризації, як і раніше залишається оплотом мови, духовності, культури. Повільна загибель мальовничих сіл понад Самотканню розпочалася з часів освоєння титано-цирконієвих родовищ у її верхів'ях. Псувалась вода у колодязях, разом з річкою вимирало життя на її берегах, пустіли хати, руйнувалась налагоджена інфраструктура сільського побуту. З глибокою сердечною тугою говорять про наболіле місцеві жителі.
Оце саме, що в нас наболіло, оце озеро Вольногорське. Ви розумієте, оце підтоплення ріки Самоткань, зараз оці нукліни, оце все в погребах. Там в мене була стаття в «Зорі» Олег Єфремов.
Я пам'ятаю, 16 червня я знайшов ту статтю.
Да, і його Валенція, його погріба. Це там вся таблиця Менделєєва. І оце б нам якби зв'язатися з Вольногорськом. Вольногорськ винуват, він дуже багато нам горе, робить горе, він же торгує валютою, ви розумієте, він затопив нашу територію, а самоврядування должно з цим боротися. Як почав Володя 17-го году людей дурити і по цей день їх дурить.
Яка красота! Кругом купаються, кругом чиста вода, кругом гарна рибка, лісочки кругом. Оце було проводяться майовки, значить, свята оці весняні, значить, травневі. Всі люди там. Красота, квіти, всякі квіти, ну, які я маю там лугові на увазі. Ну, я не можу вам передати. Ето красота. Підеш було покупатися, я працював зразу завідувачем клубом, потім працював у школі. І клуб стояв якраз, значить, біля самої річечки Самоткань. І там плес був. Там молоді, і старі, і не тільки молоді. Це як вихідний день, ну, можна передати. Що зараз ви цього не побачите, тому що дамба це зробила, що не своєчасно відкачує.
Як можна зберегти і відтворити красу самоткані? Маленькими, конкретними справами, реальність яких демонстрували орланівці в рамках діяльності пересувного екологічного табору. Розчистити джерело, спорудити гніздову платформу для хижого птаха, достукатись до серця сучасних мешканців долини річки, в першу чергу молоді, і заохотити їх до природоохоронної діяльності. А ще створенням науково обґрунтованої екологічної мережі заповідних територій різного функціонального рівня, системою абсолютно заповідних ядер, екологічних коридорів і буферних зон. В межах формування екологічного каркасу самоткані слід додатково вилучити з активного обігу ділянки земель в заплаві, перевести деякі орні землі, особливо навколо балок, по схилах і тальвегах, сіножаті та перелоги для відтворення степової рослинності. Важливою передумовою подальшого існування річки як самовідновлювальної сталої екосистеми є обмеження діяльності Вільногірського гірничо-металургійного комбінату і проведення громадської екологічної експертизи щодо впливу діяльності цього підприємства на довкілля.
Працюючи над фільмом, ми довго вагались, вибираючи йому назву. Зупинились на песимістичній «Річка, що втратила красу». Схилили нас до цього спогади старожилів, в чіпкій пам'яті яких тече самоткань, чиста і прозора, з білим лататтям і риб'ячими зграями, тече поміж смарагдових лук, тече в затінку дібров, тече, поки що тече.